Триває четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Ситуація складна для багатьох галузей, і гірничодобувна не виняток. У компанії «Ferrexpo» скрутні часи. Обсяги виробництва скоротилися, гірничодобувні комбінати перейшли на неповний робочий тиждень. Та попри все підприємства тримаються, і люди продовжують робити свою справу. Напередодні Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості ми запитали жителів Горішніх Плавнів, як вони проживають ці непрості часи, що допомагає не опускати руки і головне, що хочуть побажати тим, хто сьогодні продовжує працювати і підтримувати економіку міста, Полтавщини та України. Як ви зараз переживаєте складні часи компанії «Ferrexpo»?
Хотілося б, щоб всіх цієї пори не було, щоб не було таких тяжкої пори, щоб все воно вирішувалося, щоб все було, ну, для миру і в мирі, щоб воно все було для людей. Отак я хочу сказати, щоб вже поскоріше настав мир, як я кажу, мира в душі, мира в домі, мира на землі. Так що хай все ладиться, хай люди мають де працювати, заробляти гроші і щоб наша країна розквітала, дай Боже, в ближайшому будущому.
Хороша компанія, місто утримувала та й утримує.
Я на пенсії. Так, в мене діти працюють на комбінаті. Звісно, тяжко. А як же? Тяжко, всім зараз тяжко. І дуже погано, що комбінату не видають налоги, да. Тому дуже тяжко, всім зараз тяжко.
Переживаю за цю компанію. Проробив 34 роки, це для мене стала, як кажуть, друга родина. Не знаю, що буде. Якщо Ferrexpo повністю встановиться тут і городу, буде тяжко жити. Налоги платять. Ferrexpo це ж, як воно, дуже крупний платник налогів в Полтавській області. А то ж переживаю, щоб наладились. Держава там щось наша заборгувала, компанія, якийсь там налог не вертає. А то ж за цього, кажуть, вони там зараз в убиток працюють. Ну, хочеться, щоб нормально все було.
У мене дві кав'ярні, ну, одна кав'ярня і точка, ще одна тут в центральному парку, то, звичайно, кількість клієнтів зменшилась за рахунок того, що, ну, люди, <laughs> у них зменшились зарплати, і через це вони вирішують, вже розставляють по-іншому свої пріоритети: сходити в кав'ярню, наприклад, на ту каву чи випити її вдома.
Це сказується на житті міста. Ferrexpo допомагав.
Місту. А тепер бюджет міста зменшився, і від цього гірше стало.
У мене працює син. І внук працював, ну, внука забрали в ЗСУ, а син працює. Я вважаю, що подоходні налоги, які платить Ferrexpo, він нас держить просто, це місто держить своїми налогами. О, що зарплата ну, регулярно, пенсія регулярно, ну, виплати регулярні, в крайньому случаї. На цінову політику він не має ніякої впливу, бо це не ГОКа, так сказати, прерогатива. А все остальне, ну, я не відчуваю. Пенсіонер є пенсіонер, він залежить від пенсії. Як <laughs> держава дає їй регулярно цю пенсію, більше розчитувати нема ж на що.
Не працюємо, ми на пенсії.
Трудно. Трудно, звісно, трудно. Та ну як, скорочення людей, зарплат. Все.
Сейчас немножко.
Зараз трохи не так, як було раніше, ну у зв'язку із ситуацією політичною, економічною, воєнною.
Я не місцева. Наскільки мені відомо, зараз там зменшилась кількість робочих днів, і в мене тут знайомі мешкають, ну, звичайно, просідає все. І торгівля просідає, рівень життя людей змінюється, звичайно, коштів людей не вистачає. Тому, ну, я думаю, нічого гарного, нічого хорошого це за собою точно не несе.
Ferrexpo у нас кормить город. Якщо буде погано Ferrexpo працювати, то і город буде почти не существувати. Дай Боже, щоб процвітало, работало, і пенсіонери <laughs> теж существували.
Скоро День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Що б ви могли побажати працівникам?
Щоб гарно працювали.
Щоб були робочі місця і продовжували працювати, і щоб їх не відправляли за власний рахунок.
Миру. Миру, скоріше справедливого миру з перемогою добра над злом, нашої перемоги, щоб наша Україна, вона була, є і буде, наша ненька Україна. Тому бажаю миру. Оце я бажаю. Миру і здоров'я.
Процвітання, витримки. І щоб усе це найшвидше закінчилося, щоб закінчилась війна і щоб не приставали до комбіната всі.
Ну що, основне здоров'я, чистого неба.
Миру.
Мир саме основне. Буде мир, і робітники будуть працювати, будуть щасливі.
Щоб всі працювали, отримували зарплату, щоб комбінат працював хорошо, да.
Щоб були здорові, щоб закінчилась війна, щоб всі були здорові і працювали на процвітання України.
Саме головне.
Ну, здоров'я і мирного неба, щоб сюди по нам нічого не прилітало. Вон бачите, що твориться у нас в Україні.
Страшно дивитися тут. Новини. Кожен день, що твориться. І щоб було кому там працювати ще.
Здоров'я в першу чергу, і щоб була робота стабільна і стабільна зарплата.
Саме головне це щоб наступив мир, щоб не було війни, щоб люди спокійно працювали, не боялися за завтрашній день, здоров'я, ну і відповідно гарну заробітну плату. <laughs> Оце, щоб я їм побажала. А саме головне, щоб не було війни, щоб все це закінчилося і щоб ми за своїх дітей і внуків не тривожилися, бо кожен день це тривога. У мене внуки, у мене хлопчики, і я їх переживаю за них.
Щоб тільки фабрика робила, щоб люди хоч як-небудь могли жити. Представте, що таке роботи людини немає, а сім'ю треба кормити ежедневно. Це взагалі якийсь тупик. І неізвісно взагалі, що буде. І вже ту фабрику кошмарять, кошмарять.
Та ну, щастя, добра і щоб закінчилась війна, саме головне.
Розвитку їм і впевненості в завтрашньому дні.
Того, чего и себе.
Того ж, чого й собі. Я теж у минулому металург, зараз пенсіонер. Здоров'я всім їм, як то кажуть, усім жителям нашого міста. У нас у місті краще, ніж у будь-якому іншому.
Напевно, стабільності, тому що от це те, чого нам найбільше, напевно, на час не вистачає. Тому що всім хочеться просто спокійно, мирно жити, ходити на роботу, заробляти кошти і якось плюс-мінус достойно жити. Я їм дуже бажаю, щоб в них налагодилась ситуація, щоб вони могли просто відчувати нормальний рівень життя.
Ну, як завжди, раніше відмічали дуже хорошо. Віктор Вікторович оформив хороші праздники, на стадіоні було, і в парку поначалу. Ну, а зараз який праздник во время війни? Праздників таких вже немає, так що аби существував, аби працював комбінат. Праздничне настроєння буде після перемоги.
Попри труднощі, ми продовжуємо вірити у відновлення, у силу наших людей, у те, що попереду мирні й стабільні часи. Адже тримаються не лише підприємства, тримаються ті, хто щодня виходить на роботу, підтримує родину і не втрачає надії. І саме завдяки цим людям місто живе. Це була програма «Майдан Незалежності». Зустрінемось за тиждень на телеканалі ГОК.